Напевно, найбільше вчора ввечері всіх заплутала, спантеличила, можливо, навіть налякала новина про те, що частину ракет нібито було запущено з території Білорусі, чого не відбувалося вже багато місяців. В повітряних силах Зе Ес У просто тоді повідомили про ракети з Білорусі, але додаткових деталей чи роз'яснень не було. Однак експерти почали припускати, що це свідчить про те, що Росія може готувати нові провокації з втягування Білорусі до відкритої війни. Мовляв, от на сьогодні Білорусь вкотре розглядається Кремлем як серйозний плацдарм для ескалації проти Заходу, в першу чергу проти Польщі та Литви, і вже в другу чергу проти України. А з іншого боку, нагадаю, що прямо перед атакою вчора Росія раптом вивела з території Білорусі більше десяти гвинтокрилів і дев'ять винищувачів. Тож після ракетної атаки з'явилися навіть версії про те, що росіяни завчасно передислокували свою авіацію з Білорусі до Росії, побоюючись ударів Зе Ес У у відповідь вже по білоруських аеродромах. З іншого боку, така от так звана втеча російської авіації з Білорусі може бути і виключно оманливим маневром. Зокрема, щоб в Україні вважали, що з території Білорусі нібито вже нічого не загрожує. А, але вже сьогодні зранку моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що за весь вчорашній день на території Білорусі не фіксувалося жодного пуску ракет. А в ті години ракетної атаки по Україні з білоруських аеродромів не злетів жоден літак, який міг би бути потенційно носієм ракет. Тому версія про атаку з території Білорусі, на думку аналітиків, не зовсім коректна. Тоді виникає питання, що ж це було. Так от пізніше в повітряних силах Зе Ес У все ж таки прояснили ситуацію, зазначивши, що російські окупанти під час вчорашньої атаки запустили по Україні аеробалістичні ракети «Кинджал» з району російського Тамбова. А от далі ці ракети пролетіли через повітряний простір Білорусі і, відповідно, далі з нього вже зайшли в Україну. Ба більше, речник повітряних сил запевняє, що в такий спосіб Росія запускає ракети вже далеко не вперше. Тобто запускаються з території Росії, пролітають над Білорусією і тоді вже потрапляють до нашого повітряного простору. Відповідно, Юрій Ігнат каже, що нічого дивного тут немає. З іншого боку, в Головному управлінні розвідки Міноборони України припустили, що війська Ер Еф могли імітувати пуски ракет з території Білорусі, щоб втягнути цю країну у війну проти України. Мовляв, Україна ну навряд чи просто проковтне таку атаку з території Білорусі, і це може запустити певну ланцюгову реакцію.
Про ракети з території Білорусі, ймовірно, це був електронний пуск або імітація пуску, оскільки на території цієї країни розміщені російські війська, сили та засоби для різноманітних провокацій, щоб втягнути її у війну проти України. Фізично пусків ракет могло і не бути, але все могло бути влаштоване так, ніби пуски відбувалися з території Білорусі.
Отже, виходить, що пусків з території Білорусі не було, але на тлі останніх новин від нашої розвідки про те, що окупанти дійсно планують теракти на території Білорусі, аби втягнути цю країну у відкриту війну проти України, ну, все ж таки варто уважніше стежити як за діями росіян на території Білорусі, так і за діями самих же білорусів.